Згинуть наші вороженьки.
двадцять дев'ятого січня відбувся захід вшанування пам'яті захисників України, які віддали найдорожче – своє життя, захищаючи незалежність нашої країни. Нагороду за мужність посмертно отримали сім'ї загиблих, які своїм життям боронили Харківщину, Донеччину, Луганщину, Херсонщину, Запоріжжя. Одним з таких військових був і старший сержант Іван Герасимчук.
Він служив в шістдесят восьмій єгерській бригаді. За період служби, тих сім місяців, яких він прослужив, вони постійно були на нулі, вони постійно працювали і готувалися.
Іван мав позивний Геракл, та побратими називали його Гера. На жаль, чоловік загинув десятого червня дві тисячі двадцять третього року, штурмуючи село Благодатне Донецької області.
Нагородити орденом За мужність третього ступеня Герасимчука Івана Васильовича посмертно. Нагороду отримує дружина Герасимчук Юлія Павлівна.
Чоловік Оксани у лавах зе ес у служив телефоністом у взводі зв'язку механізованого батальйону. Був мобілізований п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року, посмертно нагороджений медаллю за військову службу України.
Я отримала сьогодні медаль за військову службу України посмертно за свого чоловіка Костянтина Гнітецького. Але повірте, жодна з цих медалей, орденів, нагрудних знаків не замінить людського життя.
шістнадцятого липня внаслідок мінометного обстрілу біля населеного пункту Діброва на Луганщині Костянтин загинув.
Нагороду отримує дружина Фусик Оксана Миколаївна.
Богдан Гордійчук рік воював у зоні АТО. Після закінчення служби повернувся додому та одружився. З початком повномасштабного вторгнення він знову став на захист країни.
Я хочу сказати, отримуючи синову нагороду, служу народові України. Ми маємо жити за них, за себе і за них. От, ми маємо розуміти, хто наші сини.
четвертого січня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Харківщині життя героя обірвалося. Ордени за мужність посмертно отримали сім'ї близько двадцяти військовослужбовців. Людмила Жук, Володимир Захаров, Валентин Злиденний. Новини Рівного.